Ломаченку пора закінчувати після бою з Камбососом, але за однієї умови. Призер Олімпійських ігор у Лондоні та представник зіркової збірної України Тарас Шелестюк дав нам велике інтерв'ю про поєдинок уже цієї суботи. Тайсон Ф'юрі говорить про повагу до Усика, і вам сподобаються ці слова цигана. Звернення Олександра з нагоди Великодня і дата реваншу з Ф'юрі. Несподівано. Привіт, боксери! Минулого тижня я анонсував важливу розмову, тож дивіться це відео до кінця. З вами канал Тайк Майсон, я Макс Діденко. Let's go! Віталій Кличко на тижні побував у Франції. Мер Києва показав, як українців будуть зустрічати в Парижі, де цього року пройдуть Олімпійські ігри.
Париж активно готується до Олімпійських ігор. І в центральних локаціях міста змонтували отакі конструкції тимчасових стадіонів. Мер Парижа Ан Ідальго, яка виступає проти участі російських і білоруських спортсменів, збирається влаштувати в мерії окремий прийом для шанування і підтримки української збірної. Дякуємо Парижу за підтримку.
Гвоздик проти Бенавідеса. Саме цей бій українця підхопить ряд класних протистоянь наших у травні. На тижні якраз хлопці подивилися один одному в очі та поговорили один про одного на прес-конференції. Попри те, що зазвичай Бандера Роха емоцій не стримує, багато накидує і грозиться всіх нокаутувати, цього разу мексоамериканець поводився стримано та проявив повагу до харків'янина. Я завжди хотів битися в одному карді з Джервонтою Девісом, і тепер це відбувається. Це буде найбільший кард року. Я у великому передчутті. У мене дуже складний опонент Олександр Гвоздик. У нього лише одна поразка Бетербієву, тож я маю підготуватися до 15 червня. Я вийду сильним і в доброму самопочутті, і візьму ще один титул. Представляти мою країну, Україну, у цьому бою означає для мене дуже багато. Люди дізнаються, що українці сильні та хоробрі люди. Це багато для мене означає. Який виклик представляє Девід Бенавідес? Бути в ринзі з ним справді складно. Він завжди дає невтомний пресинг. Він дуже хороший боєць, дуже хороший панчер. Я розглядаю його як одного з найкращих бійців паунду. І він там не просто так. Це великий виклик, але я готовий. Я багато і наполегливо тренувався для цього моменту, тож це буде хороший бій. Фаворитом бою, попри підняття у вагу, залишається Девід Бенавідес. Коефіцієнт на його перемогу 1,23 і 4,40 на звитягу Олександра Гвоздика. Саме так оцінює шанси в цьому протистоянні наш партнер компанія Favbet. Тож робіть свій прогноз на цей бій за посиланням у закріпленому коментарі на Favbet. Однак пам'ятайте, що це спосіб розваги і аж ніяк не заробітку. Великдень традиційно залишається великим святом в житті Олександра Усика, тож ловіть його привітання з нагоди такого світлого дня.
Дорогі друзі, Христос Воскресе! Зі світлим праздником Пасхи! Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, і сущий во гробі життя нам дарував. Всіх зі святом, любові, сили і перемоги. Перемоги над гріхом та перемоги над ворогом.
Тим часом Туркі Аль-Шейх назвав дату реваншу між Усиком та Ф'юрі. За словами шейха, повторний бій мають провести 12-13 жовтня. Саме це протистояння має відкрити новий Riyadh Season восени. Тайсон Ф'юрі натомість дав інтерв'ю про своє протистояння з Усиком. І на диво, чим ближче до бою, тим більше поваги з уст циганського короля.
I respect Usyk as a man.
Я поважаю Усика як людину, адже він вірянин і сім'янин, як і я сам. Тому я поважаю це більше, ніж будь-яке інше боксерське досягнення. Також я поважаю його боксерську кар'єру, тому що він був олімпійським чемпіоном, абсолютом у крузервейті. Він є об'єднаним чемпіоном, тому ви маєте поважати такі досягнення. Я не б'юся з хлопцями, у яких рекорд 14-11. Я зустрічаюся з бійцями, яких називають The Real Deal. Хоча The Real Deal – це Холіфілд, тож я готовий до цього виклику. До речі, якщо вам цікавий тактичний розбір цього протистояння між Усиком та Ф'юрі, можемо його зробити. Накидайте лайків, якщо їх буде 5000 під цим роликом, до кінця тижня ми випускаємо ролик із конкретними перевагами та недоліками і Усика, і Ф'юрі. Василь Ломаченко проти Джорджа Камбососа. Ви почуєте мою думку про цей бій і не тільки зі спортивної складової. Але перед тим, думаю, я підібрав ідеального спікера про це протистояння. І це Тарас Шелестюк, бронзовий призер Олімпійських ігор у Лондоні, член зіркової команди з Усиком і Ломаченком та людина, яка спарингувала з Камбососом минулого року. Про те, як Тарас накидав Ломаченкові та чому раптом росіяни з'явилися в команді австралійця, дивіться просто зараз. І зараз тема, яку я точно хочу підняти саме з тобою, це бій Ломаченко-Камбосос, тому що ти та людина, яка знає обох, тренувалася в той чи інший час з обома. Ти як людина, яка була в таборі Камбососа зовсім недавно, там менше року тому. Чим він реально може вразити Ломаченка?
Угу.
І чи може взагалі вразити?
Слухай, він нормальний хлопець, у нього батько приємне в спілкуванні, нормальний хлопець теж. Тренер у них був тоді, коли вони тренувалися в LA. Я не бачив, що у нього тренер такий більш професійний. Я думаю, що він був австралієць, скоріш за все. І, ну, я не побачив щось нового, щось там, що він підказує йому. Тому що коли я з ним спарингував, мені було легко. На своєму досвіді і то, що там казав його тренер, я чув і розумів англійською, то, ну, я розумів, що воно не працює просто в ринзі. І він дуже швидкий, він питається підстроїтися під суперника, і він контрпанчер теж. Йому Він полюбляє контратакувати. Його можна легко видірнути. Он не витримує от этого напруження, знаєш, коли ти йдеш пасивним першим номером, типа давиш, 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 но не кидаєш, і он починає сам кидатися, роблять помилки. І, ну, я провів з ним там 4 чи 5 спарингів, і, ну, кожен спаринг був дуже легкий. Не дивлячись, що він був швидше за мене, тому що вага він легше за мене. Але з таймінгом у мене зовсім не було проблем з його швидкістю.
Більшість тих прогнозів на цей бій, які я читаю, приблизно так звучать. Ломаченко зводить Камбососа в школу. Ти з цим згоден?
Слухай, ну якщо порівнювати стилі, ну ти сам знаєш, що стилі роблять поєдинок, і, наприклад, от Камбосос виграв у Лопеса, я думаю, це із-за стиля. Потім Хейні виграв у ЛОМАЧЕНКА, теж із-за стиля, знаєш. І тут я бачу, що ЛОМАЧЕНКО, в принципі, повинен легко вигравати. Ну, на своєму топі він би легко розібрав би, навіть не помітив би Камбососа. Але возраст, травми, все грають свою роль. Плюс те, що, скоріш за все, ЛОМАЧЕНКО не роблять працю з боїв тих, які він програв, тому що він шукає всіх, окрім себе і своєї команди винних. Це може зіграти з ними злу шутку. Ну, для мене, якщо і це дуже гарний шанс для нього стати чемпіоном світу знову, але якщо він цей бій не виграє, то йому треба завершити кар'єру. Це чисто моє рішення, тому що Камбосос гарний, хороший боксер, але не топ-боксер. І якщо Лома в цьому стані не виграє у Камбососа, то йому треба буде завершувати. Плюс йому треба розуміти, що він їде туди не як там чемпіон, як він приїжджав з Хейні, там з Саліда. Саліда, як на мене, він програв бой, він приїхав, він думав, що йому подарують, але, можна сказати, Салідо сводив його в школу професійного боксу. З Лопесом він теж програв бой, з Хейні, ну, такі бої не віддають, а особливо, коли ти програєш останній раунд, що з Лопесом, що з Хейні, знаєш. В принципі, якщо він не зробив з тих поєдинок висновки і не буде боксувати в Австралії, щоб просто завершити цей поєдинок нокаутом чи технічним нокаутом, щоб зупинили бій, то суддівство ми всі знаємо, коли Хорн боксував з Паквіао, яке б суддівство буде. Так що я думаю, що йому тільки треба вигравати нокаутом, заявляти о себе, що guys, I'm still here, боксуйте зі мною, всі там, хто там, Гарсії, Хейні, там, танки. В іншому разі програв, вішай перчатки, рукавички на цвях і займайся своїми ділами, бізнесом чи релігійними ділами. Так що Ну, я сподіваюся, що він повинен виграти цей поєдинок.
Про ЛОМАЧЕНКА, власне, і його опонента Камбососа. Ти казав, що ЛОМАЧЕНКО шукає винних де завгодно, тільки не в собі. І, в принципі, наскільки я розумію, ця проблема в нього достатньо давно. Ще з аматорських часів він такий достатньо зверхній. Як це проявлялося тоді, коли ви були в одній тій самій зірковій команді?
Як тобі сказати, проявлялось? Я можу на своєму опиті, що він стояв зі мною один раз в парах, потім ні разу не стояв. Хоча стояв зі всіма в 69, в 75. Зі мною він один раз постояв. Не вийшло в нього зі мною <laughs> побоксувати добре. І після цього він ні разу не ставав зі мною в пари. Хоча я питав його батька і все. В принципі, я розумію його, він хотів щось доказати, і він доказує собі, знаєш, у кожного свої мотивації, у когось там бути кращим во всьому. Наприклад, той же футбол, баскетбол, я знаю, що він теж полюбляє завжди вигравати, навіть ми коли граємо команда на команду. Ну, бувало таке, що він програвав моїй команді, я завжди практично грав проти нього. Він програвав і футбол 7-1, і в баскетбол. Ну, как би, знаєш, і приймав це дуже близько к серцю. Для інших збірних боксерів, для мене це гра, це фан, знаєш, він приймає це, завжди хоче перемагати. Десь це йому допомагає в кар'єрі. Я думаю, що це йому допомогло стати олімпійським чемпіоном і досягти всіх цих великих перемог в його житті на рингу. Але десь, коли в професійному боксі, ну, це трошки інакше працює, ну, ти можеш порівняти теж ЛОМАЧЕНКА і Усика, як сприймається все, як все йде, і можеш зрозуміти різницю. Так що, в принципі, я думаю, що це йому більше допомагало досягти успіху, ніж як мішало йому зробити це.
Окей, а ти, власне, згадав той раз, коли ви стояли в спарингах, і відтоді ти кажеш, що він уже не хотів з тобою ставати. Я правильно розумію, що ти, в принципі, десь йому накидав під час цієї сесії?
Ну, у нас був тоді ще було в Івано-Франківську ми боксували, а стояли в парах, ми десь, мабуть, в Тисовці на зборах поставили один раз. Ми стояли з ним, там повинні були в четверках мінятися, але після перших двох раундів з ним ми вже не мінялися, ми стояли, я не знаю, раундів 8, мабуть, подряд з ним. От. Після цього спарингу у нього був синяк під глазом, і всі були здивовані, де це ЛОМАЧЕНКО отримав синяк. Після цього він зі мною не стояв, хоча я питав і його батько багато разів, тому що мені цікаво, тому що мені в моїй весовій категорії не було таких швидких боксерів, як ЛОМАЧЕНКО. І він лівша, і в мене в суперниках тот же Сапієв, Теж багато, багато топових були лівші, шульги на моєму ринзі. І вони швидкі були. І мені цікаво було тренуватися, щоб я ставав краще теж. Ну, але не виходило стояти в парах, стояв з іншими ребятами, так що буває.
Власне, я думаю, що я на свій страх і ризик зараз говорю про Ломаченка, тому що одна лише згадка цієї людини на моєму каналі викликає бурю хейту, тому що він так поляризує аудиторію. Одні кажуть, типа, ребята, забуваємо про політику, він піднімає український прапор, він молодець. Інші кажуть, ні, чуваки, це неправильно, типу, у нас зараз велика біда, а він як публічна людина нічого не робить публічно. Я знаю приблизно твою позицію про Ломаченка. Можеш висловити позицію, що не так із Василем Ломаченком?
Я не можу сказати, що не так. Я думаю, що це все, ця віра і ця церква Московського патріархату, ну всі ми бачимо, промиває мозги, як і новини, промиває дуже мозги, і коли ти давно в цьому, це впливає на людей. Я на своєму життєвому шляху багато бачив таких людей, і яких церква дуже промивала. Я віруюча людина, я ходжу в церкву, але я дуже рідко ходжу в церкву. Я вірю, що, як кажуть, що частинка Бога в кожному із нас, і якщо мені потрібно, я ходжу в церкву, коли мені щось треба віддячити Богу, просто сказати дякую за те, що я тут живу, що моя сім'я здорова, що все в мене добре, дякую тобі. Коли є порив, я йду туди. Я не полюбляю цю составляючу, коли людей як принуждають
Змушують.
ходити туди, змушують ходити туди, так. Але я думаю, що його позиція, ну, а вже ж ми можемо порівняти Усика і Ломаченка, так. Ми з тобою спілкуємося зараз за Ломаченка. Я кажу іноді на своєму каналі, це щоб порозуміти для людей, які смотрять твій канал, люблять, полюбляють бокс. Ми зараз розмовляємо за боксерську сторону. Наприклад, у нас є поєдинок двох хороших боксерів, один і інший. А вже ж будуть ті люди, які будуть його підтримувати, і будуть люди, які вже ніколи його не будуть підтримувати, і хоч він не стане чемпіоном світу знову, чи не стане чемпіоном світу. І це нормально. Але його позиція знає тільки він, його родина і його окружаючі люди, які з ним там спілкуються. Но моя власна думка, він мог зробити дуже і дуже багато. Можна подивитися на того ж Саню Усика, якого теж там критикували за, що крім Боже, і що якийсь, але він дуже багато зараз, коли почалась війна і коли тяжкі часи, він розкрився і дуже багато допомагає і несе цей посил не тільки в Україні, а й за межами України. І це допомагає і фінансово, і підтримувати моральний дух наших людей. Так що 100% він мог робити багато більше, і він мог би зробити багато більше за ці вже третій рік повномасштабної війни проти агресора.
А, власне, про Камбососа тепер хочу попитати, адже він, власне, буде чинити опозицію Ломаченку. Ти був у його таборі, коли готувався він до Максі Х'юза. Чи він тебе питав взагалі про Україну, про війну і про всю цю ситуацію, коли ви були разом в одному таборі?
Угу. Слухай, вони підтримували, вони одразу казали, я особливо його батько, знаєш, підтримував Україну, каже, ми з Україною, у нас багато знайомих, які в Австралії українці, ми там теж підтримуємо. І ти знаєш, що я його запитав підписати рукавички для моїх аукціонів, щоб це підтримку України. Ну, я всім кажу, кому я підходжу тут підписувати перчатки, я кажу, це буде в підтримку України, тому що вони зараз потребують. І, ну, практично всі боксери, всі підписують перчатки. Так. І він, так, без питань, я підпишу все. Ну, ти пам'ятаєш, було і автограф, і я зняв, і фото. Так що, ну, в той час, коли ми розмовляли, вони підтримували, і я був вдячний за цим. І вони кажуть, у нас багато теж українців, ми знаємо, багато тренуються, в зал ходять теж. Так що, в принципі, на той час позиція у нього була нормальна українська, проукраїнська.
А чи були тоді росіяни в таборі Камбососа влітку 23-го року?
Ні, не було. Він приїхав з батьком і з одним тренером, як я тобі казав, що він австралієць, ну, скоріш за все, австралієць.
Як ти думаєш, припускаєш, знаєш, як так сталося, що зараз в його команді опинилося так багато русських? Його тренує російський тренер Кадушин, його спаринг-партнери – це там колишні боксери збірної Росії. Як вони там опинилися взагалі? Ну, як ти це собі бачиш?
Ну, я думаю, що теж, знаєш, Австралія така, я був там один раз, і така страна, там багато українців і багато теж росіян. І я думаю так, що вони запросили, вони думали, що... Я думаю, вони сподіваються, що вони поможуть йому підготуватися. І от, ну, ти якщо подивишся на інстаграм Камбососа, він багато робить роботи. Ну, наприклад, що ми робили в збірній, коли готувалися до чемпіонату світу і Олімпійських ігор. От, і я думаю, вони готують до цього. Но не знаю, як воно спрацює. Я думаю, що воно може не спрацювати, але тільки бій покаже, знаєш, наскільки воно оправдано, цей шаг з його сторони. Я думаю, вони захотіли запросити когось, хто ближче до України, хто знає тренування, хто знає підхід, знаєш, як вони там думають, з постсовєтського пространства. Вот. Але спрацює це, я не знаю, особливо за один тренувальний кемп.
Ти бачиш, як, наприклад, на Джошуа, коли він готувався до Усика, до реванша, як би йому ставили грязний бокс, але він, ну, все одно він класичні боксери, ну, не спрацювало. Одного тренувального табору недостатньо для цього. Ну, цікаво подивитися, як воно спрацює, тому що з цього боку я хочу, щоб виграв Ломаченко, щоб не було радості у Русні, що вони от підготували австралійця і він побив українця.
А власне, чи контактував ти з Камбососом з часів вашого табору? Чи не питав ти його, типу, Жора, якого дідька ти запросив клятих москалів собі в команду?
Ні, я з ним не контактував. І що було, я так йому шуткував, я не знаю, можливо, навіть це зіграло, коли він готувався до поєдинку, і я розмовляв з його батьком тоді, і він каже, ну, можливо, ми з Ломаченко там домовилися. Я кажу, ну, я подивився цей бій. Кажу, ну, я після спарингів з Камбосом говорю, це буде цікавий бій, і я подивився його. Кажу, якщо потрібно, запрошуйте мене в тренувальний табір, я допоможу вам підготуватися і розказати всі хаки Ломаченка. Ну, вони, видиш, вони, мабуть, подумали, потім запросили там <laughs> Русю.
Щось переплутали, по-моєму.
Ну, якщо б вони запросили мене в тренувальний табір, як там його батько був би коучем, а мене б як асистентом, я б поїхав би.
Це було б цікаво. Я думаю, що багато українців би дуже-дуже пристально слідкували за тобою і за всім цим табором, якби це раптом сталося. Менше з тим, закінчуючи тему Ломаченко-Камбососа, опинившись перед Василем, зараз, в найближчий час, що би ти хотів йому сказати, що би ти хотів йому донести?
Вася, підтримуй Україну, боксуй, підіймай український прапор, кажи всім за Україну, і я бажаю тобі перемоги в цьому поєдинку, щоб русня не радувала, що вони підготували Камбососа.
Ну а тепер, друзі, мій обіцяний спіч про це протистояння. Взагалі лише одна згадка Ломаченка уже викликає підбурення проти мене, проти нашого каналу. Але цього разу прошу про одне. Дослухайте до кінця і далі робіть свої висновки. Хто за кого, про що, кого підтримувати, кого ні. Почну здалеку, з такої теми, як вболівання. Як мені здається, вболівання – це така щира емоція, яку важко підробити. Воно в тобі або є, коли виходить боксер змагатися, або його немає. Наприклад, я симпатизую такому боксеру, як Енді Руїс. От мені щиро приємно дивитися, як він виходить в ринг, як він боксує, просто тому, що він прикольний, позитивний і дуже неординарний. Тому я всередині себе його симпатизую і не симулюю цього. Я симпатизую Україні й українцям. Коли виходить в ринг Олександр Усик, Денис Берінчик, Карен Чухаджян та інші наші бійці, я їм симпатизую.
Тому що вони наші і, що найважливіше, тому що в критичний момент ці люди гарно, гідно себе проявили. Вони давали важливі меседжі на міжнародну аудиторію, нагадували, хто ми є, що в нас триває війна, що бокс – це круто, але найважливіше відбувається на полі бою, і Україні треба допомагати. Від публічних людей я чекаю публічної реакції, публічної допомоги, зборів на підтримку армії і так далі в цю важку мить. Василь Ломаченко, як публічна людина, будемо чесними, себе не проявив під час війни. У нього якесь своє бачення на це, наскільки я знаю, наскільки говорять мої джерела, він підтримує військо, в тому числі фінансово, але, як бачимо, коли питання стосується публічної підтримки і ставити це питання на міжнародний розголос, ну, він вирішує відмовчитися. Ну, якось так. І тому, коли він виходить в ринг, ну, мені не йокає. Ну, от я за нього не вболіваю, розумієте, це щиро. Воно або є, або немає. Тому, коли Ломаченко виходив битися проти Девіна Хейні, я просто дивився бокс двох людей. До речі, хороший був бій, одному віддали перемогу, іншому ні, і в мені не йокало, коли Ломаченко не віддали перемогу. Ну окей, буває, віддали, не віддали, яка різниця? Тож, якщо ви хотіли мою реакцію на Ломаченка, зверніть увагу на те, як часто я згадую цю людину за останній рік. Майже ніколи не згадую. Ну, тому що якщо він нічого не каже про російсько-українську війну, якщо немає публічної позиції і чіткого засудження російської агресії, значить я просто впритул не бачу цієї людини. Така моя реакція. Однак, повертаючись до теми вболівання, є вболівання за когось, а є щире вболівання проти когось. Я думаю, що вам це відомо також із політичних дебатів, коли є два кандидати, але ти одному сильно не симпатизуєш, і ти просто от обираєш його противника, тому що, ну, той тобі противний, скажімо так. Даруйте за тавтологію. У боксі також це є. Наприклад, я щиро вболівав проти Роландо Ромеро, коли він бився з Ісааком Крузом, тому що Ромеро брудний, нечесно завоював свій титул, дуже багато трешточить і так далі. Коротше, є персоналії, які от не подобаються мені. Це той таки Джарел Міллер з його допінг-скандалами, який зривав поєдинки через заборонені препарати. Звісно, мені таке не подобається. Це один аспект вболівання проти якогось боксера, але є й інший, більш важливий. Я щиро вболіваю проти боксера, якщо він русня, якщо довкола нього русня, або якщо він хоча б якось підтримує русню. І як не дивно, але Джордж Камбосос саме той випадок. Зараз він тренується під керівництвом російського тренера Антона Кадушина, який раніше був у складі тренерського штабу збірної Росії. Його спаринг-партнери – росіяни, один із яких включений до списку Мінспорту як ті, хто підтримують російську агресію проти України, тому що цей хлопець має контракт з силовими структурами РФ. Під час прес-заходів він казав, що йому проти Ломаченка будуть допомагати російські кіллери. Це дослівно. Вишенькою на торті став момент, який стався буквально півгодини тому, коли Топ Ренк показав кадри кемпів боксерів І виявилося, що в Джорджа Камбососа в таборі три прапори: Греції, звідки він походить своїм корінням, Австралії, яку він представляє, і клятої Росії. Я не дуже розумію тих, хто скаже: вболіваємо за Камбососа, наш пацан, наш козак. Цієї суботи, а точніше в ніч із суботи на неділю, я щиро хочу, аби Джорджу Камбососу добряче натовкли пику. Щоб після цього бою він чітко зрозумів, що співпраця з росіянами, росіяни в твоєму куті, будь-що пов'язане з російським простором людьми – це найгірша ідея, що вони тобі не помічники, щоб його приклад став показовим, що він показав, що співпраця з росіянами, якщо це навіть не морально погано для світу, на жаль, то це і з практичною складовою тобі нічого не дасть. Тому я щиро хочу бачити побиту пику Джорджа Камбососа. Він занадто багато дав Русні пробратися до себе і таким чином легітимізуватися в боксерському просторі. Я хочу бачити кислі пики росіян, які будуть цього разу в куті Джорджа Камбососа. Хочу, аби вони забралися геть з боксу. Окей, це дуже ідеалістичні бажання, але суть ви зрозуміли. Росіяни мають бути побитими, як тренери, спаринг-партнери, боксери, хто завгодно. Якщо цього разу такий фінал може оформити саме Василь Ломаченко, окей, чому би ні. Але за кого я буду щиро вболівати, так це за Дениса Берінчика уже наступного тижня. І він точно буде андердогом свого протистояння з Еммануелем Наваррете. Однак точно не без шансів. Ми розібрали це протистояння, назвавши сильні та слабкі сторони опонента нашого козака. Ролик про це дивіться ось тут за підказкою. З вами незмінно канал Тайк Майсон. Мене звати Макс Діденко. На зв'язку.